Підтікає масляна пробка. Як її замінити? Зараз покажу. Розбираємо повністю пилу. Знімаємо циліндр, розполовинюємо картер. Все повністю. Зараз ви бачите це в пришвидшеному режимі. Ось ми розібрали. За ниточку виймаємо цей шарик на себе, і пробка виймається. Туди заводимо і защолкуємо. І все, зараз можна збирати її назад. Ну ось і все. Пробка замінена і нічого не тече.